Усім привіт, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, так, на каналі Бородатого Хлопця. Так, і що ж, сьогодні дивимось топовий настрільний бій на wz-311 5A, wz-111 5A, хто як полюбляє, на мою суб'єктивну думку, і так, і так правильно, ми сьогодні граємо, точніше дивимося, як відіграє наш автор реплею за ніком Матас, можливо, мало бути Матрас, Матрас, дай хоч. Так, про що це я? Кидає до 9 рівнів, без жодної артилерії, в командах, без жодної артилерії. Це ключове слово, бо тому що артилерія, швидше за все, нам не дала б тут жити. Так, перше пробиття вже пішло, зараз був кумулятивчик смачненький. Звісно, фугасик зайшов би ще краще, смачніше, але 509 теж непогано. До речі, яка в нас тут альфа? 490, 340 мм пробиває наш кумулятивчик голдовий, під калібри скільки? 250 пробивають, така сама альфа 490, а фугасики 640 альфи, 65 мм пробиває броня. І це, так, устрична затока, стандартний бій. Ну що ж, давайте дивимося, приїжджаємо на таку досить стандартну позицію, і ще два слова, думаю, варто буде сказати про цей танчик. Тільки як оцей танчик вийшов в рандомчик, це роки десь були 2016, можливо, можу і помилятися, але десь в тому районі. На ньому всі відігравали на глобальних мапах, в кланах, в кланових боях, всі масово брали, бо тому що це була сильна імба, так, світу танків, звичайно, на ньому всі статиси відігравали та такі показники показували, там, я не знаю, просто самі люті гравці, там 5500 середньої шкоди робили на цьому танку. Але потім вийшов об'єкт 277 і з такою самою альфою, тільки вже, от, якщо казати, бо тому що я порівнюю цих два танка об'єкт 277 та wz-311 5A через те, що це два важких танка. Тільки це китаєць, а 277 це СССРівський танк, так, совок. Але в об'єкта 277 краща динаміка, краще він їздить, швидше він набирає, ну, самі ви розумієте, і набагато міцніша башта, ніж у ВЗшки. ВЗшку пробивають, тут лючки більші, але у нас тут у ВЗшки кращий ДПМ. Швидша перезарядка, так, але він розплатився тим, що він повільніший від об'єкта 277. І зараз цей танк не популярний в рандомі, дуже рідко його можна побачити в боях. Бо зараз більшість гравців вибрали об'єкта 277 саме, так, тільки як він був вийшов, от із-за цієї, що в нього є динаміка та міцніша башта. Ну і така трішечки була предісторія. 3К вже напулькав, 3,5 майже. Зараз 16 кумулятивних снарядів у нас ще залишається. І якщо подивитися на мінімапу, зараз всі противники зосереджені саме на цьому напрямку.
Зараз, на жаль, до речі, Есото, хто не знав, отам в кришку, там на кришці є така маленька планочка, в ту планочку можуть залітати навіть стандартні бронебійні снаряди 8 рівня. Так, можуть навіть 8 рівня стандартні снаряди пробивати в ту планочку. Так, вона дуже маленька, просто малюсінька, але все одно, якщо туди влучити, то можна пробити. Це на випадок того, хто не знав, чому зараз оцей Матас на ВЗшці стріляв саме туди. І зараз, якщо подивитися, що зараз робить оцей Матас. Він зараз зробив дуже грамотне рішення. Він зараз від'їхав назад, бо тому що, от якщо подивитися на мінімапі, зараз там тільки два союзника було залишалося. От зараз нашого останнього союзника на цьому напрямку, передостаннього, бо тому що ще СТРВшка є, забирають, і оцей мув, який зробив оцей Матас, просто дає змогу зараз нам працювати по ДПМу. ДПМ просто на висоті. Подивіться, ще яка альфа вилітає. 589. 3-7 рахунок. І до слова, так, от дивився я оцей бій, зараз другий раз разом з вами дивлюся. Це скіловий гравець. Скіловий гравець, так, у нього скіл на висоті. От по його відігровці ви вже бачили, як тактично він відступив. І заради цього, що він відступив, вже 6К напулькав. От зараз ми просто по ДПМ працюємо. Т-100 зараз побачив нашу союзну СТРВшку, поїхав туди, а ми зараз її насовуємо в бортик. Так, кумулятивчик, зараз саме головне, в фальшборт не влучити, і, на щастя, не влучаємо. 432, на жаль, тільки вилітає, але все одно, хоча б ми з нього щось та забрали. Так, планочка не залітає, на жаль, в планочку. Есотому ворожимо, 4-8 уже рахунок, але по хпшках ми ведемо. Але все одно, ці танки шотні, вони ще можуть давати пробиття нам та нашим союзникам. Тобто їх треба обов'язково мінусувати. Так, подивіться, як дивиться на мінімапу. Хом'як виїжджає, в нього навіть не встигла опуститися гармата, як ми його уже мінусанули. Так, перезарядочка у нас в районі 9 секунд, можливо 8 з лишнім, так, дивлячись на спорядження, ну, можливо, десь біля 9 секунд, 8,80, плюс-мінус при альфі 490, це досить непогана машина смерті. І так, зараз фугасик, перекидаємо два фугасика, залишається, зараз виїжджаємо на бабаху, дуже зараз було небезпечно, ви подивіться, як альфа вилітає, 748 одиниць. 748, подивимося ще раз, яка альфа, 640. Фугасиком на 750 вилітає. Я такого, от я скільки записую відосики, такої підкрутки я ще не бачив. Так, скіл присутній, але це така підкрутка зараз була, просто одна з найкращих, яку я бачив на свої очі. От <laughs> такі справи. 8,5 рівно тисяч вже напулькав. Матас і їде прочікувати, можливо, тут зараз буде Леопард 1 або Т-95. От хоча б по комусь зараз віддати свій стандартний бронебійний снарядик, і вже буде чудово. Так, ВКшка їде сюди. До речі, я навіть не помітив, Що відбувалося з нашою союзною СТРВшкою? Вона до цієї пори ще залишилась якимось чином жива. Так, ну, ВКшка шотна, треба її добирати. Так, трішечки погано вицілили, ви бачили самі. Я навіть не помітив, коли перекинув на голдовий кумулятивний снарядик наш Матас, але так, зараз в НЛДшку 340 мм броні. От, ми навіть не відчули броню у ВК-4502Б. 6 танків. До речі, це шостий танк був у вигляді ВКшки, а це медаль воїна у нас уже в кишені. Три противника ще залишаються. Бабаха ФВ-4005, Шкода Т-50 та Т-95. Т-95 шотний. Ну, Шкода Т-50, якщо вилетить альфа, також. І у нас уже присутні майже 9К напулькано. 8911 одиниць, якщо докладніше. Тобто ви розумієте, що тут пахне таким, я б сказав, навіть смердить, 10К, це 100%. Звісно, якщо нам зараз не облажатися з бабахою, у нас 2500 хітпонтів, усі ще присутні в нашого Матаса, тобто він фуловий. До цієї стадії бою дожив, фуловий, навіть хітпонтика в нього ніхто не забрав, це дуже величезна рідкість. Але не дарма він зберігав оці хітпойнти. Ну, шукає, хоча б когось шукає, невідомо, де бабаха стоїть, якщо вона там, де світилася, останній раз стоїть, і вона може нам зараз десь в задницю присунути. А ні, подивіться, до СТРВшки нашої приїжджає. Шотної, так, і добирає. СТРВшка навіть не розмінялася, швидше за все, вона зараз переходила в оцей осадний режим для стріляння, і за цей час бабаха просто виїжджає оцей свій сплеш, навіть йому не обов'язково було влучити, десь біля нас, біля СТРВшки влучити снарядик, він би розірвався, оці осколки просто вбили СТРВшку, і що бабаха ворожий зробила. Бачимо, уже один противник заїжджає на захоплення нашої бази. У нас ще присутній союзний Т-54. Що він зараз там виробляє? Ви його не бачите на мінімапі? Я вам зараз його покажу. Так, але... Так, зараз фугасик зайшов, подивіться, він в самому верху, нульова лінія, А0 в самому вершічку. А що він там зараз робить? Невідомо і небезпечна ситуація. Так, на стандартних бронебійних був гравець на бабасі, і в цьому нам щастить. Так, добираємо ми бабаху, розмінялися чудово, ми фулову бабаху зараз забрали. Просто на халяву. По суті, на халяву ми її забрали, вона скільки там з нас зняла? 1081, а ми з бабахи 2000 десь плюс-мінус забрали, і це не може не тішити. Зараз саме головне встигнути збити захоплення нашої бази. Невідомо, хто ще там стоїть, чи Т-95, чи Шкода Т-50. Якщо Т-95, у нас фугасиків немає, це броньована машина, як ви знаєте, зараз будуть великі проблеми. Т-54, що він зараз наш союзний там робить? Можливо, це якийсь бот. Чому він не їде на збиття? Подивіться, ще 11 секунд до кінця, 10, 9, і Т-95 знаходиться тут. І що робити?
Так, є що. Наш автор реплею дуже чудово розуміє, що він уже не встигає збивати базу, приїжджає на вірочку, кумулятивчиком добирає останнім пострілом Т-95. Отака прикра поразка. Звичайно, наш Матас 03 зробив, на мою думку, все, що міг абсолютно. 20 387 одиниць заробляє по ВН8, майстра, звісно, також заробляє медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І напулькав він 10 815 одиниць, 8 танків знищив, 1017 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він пішов ще й плюс на 72,5 тисяч срібла. Бій тривав рівно 10 хвилин. Як вони так умудрилися захопити базу в рівно 10 хвилин. І що ж, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.